Питання: чи нормально скидати кошти адвокату на карту або готівкою платити наперед? М, Моя особиста порада, думка, що це ненормально. Чому це ненормально? Ну, по-перше, якщо ви так зробите, то потім ви не до-, не доведете нікому, ні в суді, ні в кваліфікаційну комісію адвокатів, будь-кому не доведете, що ви платили адвокату за якусь роботу, і він її, наприклад, не зробив, і ви хочете якесь повернення. Це перше. Друге, це погано, тому що адвокат, коли бере у вас гроші готівкою або переймає на особисту карту, скоріш за все, він з цих грошей не платить податки. Враховуючи, що в нашій країні війна, я думаю, що кожен, ем, громадянин е, повинен розуміти, що якщо він прямо не донатить на Зе Се У, то як мінімум він повинен вимагати від інших професій, там, від дотичних людей, щоб вони як мінімум сплачували податки. Е, це дуже правильно. Тим більше, що, ну там, я не знаю, адвок-, якщо в адвоката є ФОП, то це не, не, навіть не великі, не, не прям такі великі податки, це нормально платити податки, це обов'язково потрібно робити, особливо в нашій країні, коли зараз йде війна і бюджет, бюджету потрібні ці кошти. Е, тому платити на карту або платити готівкою я не рекомендую, е, тому що в майбутньому вам буде дуже складно, е, довести, е, що ви з цим адвокатом були в якихось правових відносинах. І якщо цей адвокат щось зробить неправильно або так, як, або не так, як ви домовилися, то, скоріш за все, свої гроші ви назад не повернете.